Доброго дня. Центральна Україна. Об'їжджав поля, і от трапилось таке поле мені зелененьке. І як ви думаєте, що тут росте? Кукурузка. І вон валяється, і скільки цієї кукурузки. Так трапилося, що косить довелося кукурузу весною. Цьому є багато факторів, яке призвело до цього. І низька ціна по осені, і затяжні дощі, велика влага, сушить дорого, і люди пооставляли її в полях. І косили всі весною. А потім весною опять трапилась друга ситуація, коли довго-довго йшли дощі, не можна було заїхати в поле, і всі ж уже хотіли косити її в базі, ждали до краю. А висохла земля буквально за неділю. І вийшло, що внизу дуже мокро, а зверху вже дуже сухо. І в людей хватило ума посіяти сюди заново кукурузу. От, скільки тут її падалиці. Воно качани, це ж воно вже тут передісковане, перетовчене. Зараз ось пішов трохи дощик, поковирявся, волога є. І вона почала ключитися. Койде воно вже посходило раніше. От така ситуація. От рядочки, бо зразу тут не міг і знайти. Тут видно, ще й боронами гасали впоперек, хотіли щось з нею зробити. Ну, результат очікуємо, нічого з нею зробити не вийде. А ми знімали відео весною ранньою, коли попереджали, що буде от ситуація от такого плану. І от воно так і вийшло. І нема тут нікого винить, як тільки себе. От, от така картина. Не робіть так.